Друзі, всім доброго вечора. Зайшов щойно тільки попоратися, вирішив бистренько так коротенько зняти відео, що пишете з приводу вчорашнього, що публікував, да, якісь е, м, пояснення, там багато дуже хейту проти мене понаписували. Ну, коротше, е, все дуже, знаєте, банально. Відразу ку- вибачення не буду просити, аж ніяк не буду. Я вважаю, що я правий на всі сто відсотків. Е, Ми працюємо теж з людьми, я теж допомагаю і, і дарую і яйця, і інкубаційними яйцями. Я не займаюся, я публічно не виставляю, що я продаю. Я роблю свою роботу, ми утримуємо своїх курочок і завжди готовий всім допомогти. Тож, е, коли я шукав інкубаційні яйця темної брами, я звернувся до Оксани Романів. Да? Вона в мене в друзях. Я бачу, що про неї пишуть гарні відгуки, все. Я написав, е, що хочу купити інкубаційні яйця. Мене цікавить велика кількість. Я б там сто взяв, двісті штук взяв. Вона мені відписала, що вона не тримає таку кількість, вона тримає до тридцяти е, курочок. Ну, відповіла мені, я ж е, общався по телефону з нею. Зараз не можу вам е, відправити, не назбираю таку кількість. Ну, ку- назбирайте кількість, яку зможете. Вона тридцять першого грудня я буду заставляти е, провірочний інкубатор. Е, Щось з цього вийде, і потім я вже щось зможу продавати. Ну, добре, ку, хорошо, якщо що, ви за мене ж там не забудьте, е, і все добре. Тут е, вона мені пише, що назбирала двадцять яєць, чи я буду брати. Кажу, так, звісно, буду брати, там ціна вісімдесят гривень. Вас влаштовує, да, все добре, відправляйте. Кажу, там, якщо що, назбирайте надалі. Посилочка прийшла, е, все добре, розпакували. Побачив, що е, яйця такі, е, є крупніші, є дуже мілкіші, є такі, що там по п'ятдесят грам не дотягли. Ну, думаю, людина займається, ладно. Заставив інкубатор е, і поряд же ж поклали свої яйця. Майстер Грей із брамою світу, тому що ще у нас в інкубатор сімдесят дев'ять яєць влазить. Е, просвітили на п'ятий день і багато вийшло, що яєць незапліднених. Я написав її, що так і так, мов би, з двадцяти чотирьох яєць, бо двадцять я купив, чотири вона давав бонуси. Е, відійшло е, шестеро і три завмерло. Ну, три завмерло, звісно, може е, бути е, дорога, все, я, я все розумію. Е, Вона написала, ну, це хорошо, це все нормально, в принципі, тут нічого немає страшного. Ну, підождіть, як нормально? Якщо ви пишете, що у вас е, до тридцяти курей, ви назбирали е, мені двадцять чотири яйця, е, кошти взяли за двадцять і ще шість так просто е, відійшло, ну, е, я вважаю, це вже ненормально, розумієте, це вже ненормально. Якби я, кажу, у вас купив би двісті, із них би там відійшло е, п'ятдесят, а ціна вісімдесят гривень яйця, ну, це ненормально.
Вона почала мені писати, що, е, мов би так і так, я теж той рік купляла, і у, у мене теж там нічого не виходило, там бувало платила гроші, що там, е, допустим, із тридцяти вилуплялося тільки два ку- е, курча, і я такий негатив е, нікому не виписував. Яку я не виписую негатив, дайте мені... Надайте мені відео, де у вас брама, цю, що ви експериментальну ставили, що у нас дійсно у вас вилупилося, що є якісь е, курчатка. На мене відео, як надайте відео, я перегляну ваш профіль, е, показано, що ви заставляли, але відео немає. І е, вона викидає мені е, скріни, що писали відгуки про браму, що купили там двадцятого грудня все. Підождіть. Як можуть люди писати якісь відгуки двадцятого грудня, да? Коли ви ще не продавали яйця? Ви тільки написали двадцятого грудня, що будете формувати сім'ї. І тридцять першого ставить інкубатори. Так, так. Ну, я, там же ж видно, що це просто е, нелепі, просто якісь фото нелепі. Я не отримав відповіді, я все одно настояв, покажіть мені. Я ставлю якісь теж плани, е, хочу якусь породну птицю, я розумію, що це важка лінія, я все розумію. У, у вас у профілі, як я і сказав, повторюються постійно одні й ті самі коментарі. Люди пишуть відгуки, заходиш до цієї людини, людина має чотири профіля, з чотирьох профілів вона заходить і пише е, різні хороші відгуки, показує, що в неї вилупляється брама. Тут тема, друзі, про браму, не про інший завод, який вона тримає. Тут чисто я розмовляю про браму. І я теж задав ці питання, що як таке може бути, який може бути хейт, які можуть бути відгуки, цьогорічні відгуки, якщо ви ще яйця е, не продавали. Все. Е, я їй написав, що ці фото це лоходрон, е, це, ну, це фейкове все. Тому що е, правильно написав, що це секта людей, іменно ці люди, е, що позаходили з чотирьох профілів, понаписував відгуки про браму, але ніхто не надав відео. Розумієте, фото дають, а відео не дають. Зніміть коротеньке відео, покажіть, що дійсно вилупились, які курчатка. Е, хай би е, Оксана Романів би написала, да, е, ну, там не написала би то, чи записала якесь відео і надала. Відео нема. Те, що ви всі купуєте, друзі, і вас вилупилося. Ну ви ж купляли другі заводи, якими вона торгує, без проблем. Я нічого не кажу, що в неї там усі погані яйця. Тут тільки тема про браму. Мені відповіді ніхто не надав. Відтоді ви, хто самі дивилися ці переписки, як я її за, там, примушував надати хоча б відео, чим ви торгуєте. Можливо, той рік у неї усе було й хорошо з брамами, вона торгувала, розумієте? А цей рік уже не, ну, не зовсім усе добре, тому що у нас теж той рік Курочки були е, кращі на інкубацію, а цей рік з них інкубаційні яйця там ніякі. Я не продавав, що там ой, ти там ф- фейки якісь на собі, там усе на світі, ти це спеціально робиш. Вона мені там е, пише і в постах, і все це ви, я вам мішаю. Та ніхто мені не мішає, друзі. Мені не потрібні е, ваші інкубаційні яйця, що ви кажете, запам'ятайте його обличчя, ми більше тобі не продамо. Я замовлю за кордону. Але е, я хочу теж якусь мати правду. Кожна людина, якщо ми е, інкубаційні яйця в нас просять, я кажу, що поки ми не провіримо, я нікому не продам, або якщо продаю по десять-двадцять штук, кладу в бонус, е, розумієте, я показую інкубатор, відкриваю, які яйця, відкриваю, як вони вилупляються. Я це все показую. А то написано, е, ось е, вилупляється там брама темна, а там просто стоять яйця, борпінтон якийсь повилупляється. Але про браму е, чисто нічого м, немає. Все, людина мене, звісно, е, блокує. Ну, наблокувала, я написав. Звісно, я правий, я написав пост, е, тому що, може, в когось теж є така історія, але багато ж у нас людей мовчить, не хоче про це е, розповідати. Вона написала в кури наше хобі, да, е, відео. Відео зараз цього теж ж немає, що там вона на, нажалувалася, що я там і так, і так е, звинуватив. Там поналітало багато фейків, каплавух і все. Люди, пишіть, що хочете. Е, багато хто звертається, я багато людям допомагаю, а тепер ви на мене там погано написали, перевзулись і заходите в профіль мій, лайкаєте відео, або ой там вибач. Да? В кожного, м, знаєте, є своя думка, але е, потрібна якість. Всі ми помиляємося. Е, я кошти від неї не требував, що там хто пише, що він хоче вже і, і курчат мати, і гроші повернути. Я відразу їй написав, що кошти мені не потрібні, я хочу правду, покажіть мені відео о, оцих курчаток. Ви ж їх не продавали, бо там на відео ви других курчат там маршруткою відправляли. Да? Ви мені просто надайте відео. Все, відео нема. Нема відео. Я зайшов до неї в профіль, більш детально вже його вивчив, цей профіль. Я передивився, які пишуть коментарі, немає толкових свіжих іменно цьогорічного відео, хто в неї купив, немає. Е, то, що я ж кажу, другі заводи, е, можливо, у неї все й хорошо, я ж не кажу, що там повний трендець, да? А от за браму немає. І якщо кожен е, считає, навіщо тоді класти в бонус, е, коли, ну, допустим, люди не розуміють, навіщо дається бонус. Дається бонус, щоб закрити ту кількість, що людина купила. Правильно, правильно. І це тільки на п'ятий день просвітили. У нас же ж в інкубаторі, е, і я ось зніму відео покажу, у нас же ж нормальний по оплоду, у нас же ж усе, чому саме так? От вам, розумієте, хейт, багато хто не розуміє, а ніхто не хоче зайти в профіль і передивитися, наскільки повторяється відео. На, людина пише якийсь коментар, не надає відео, да, що, що дійсно вийшло, а просто показують розпаковку чи просто показують фото. Це дешеві фото, я називаю. І Видно, що люди багато пишуть з її міста, розумієте, з її міста, там, де вона проживає, і всі пишуть. Ну, зрозуміло, вона там чи в школі кимось працює, розуміло, всі підтримують, е, роками її знають, но ніхто її в цьому не обвиняє. Відео не, не надала. Все, для мене вона, значить, несерйозний продавець. І я свої думки додержую, додержуюся, що це е, своєрідні, знаєте, е, шахраї. Хто б там що не писав, хто б там що би мені не розказував, та там хоч, знаєте, хоч усеріться. Кому не нравиться мої відео, е, кого я там роздражаю, хто там мою фамілію е, обсирає все. Пожалуйста, як ви мене посилаєте, я можу сказати, ідіть за руським кораблем, друзі. І все. Це саме-саме простіше. Я завжди з людьми чесний. Хай от багато хто напише, стільки подарунків, і в борги, і просто так, і стільки курей ми продали. Питань ніяких немає, абсолютно ніяких. Хто мене ось пише: "Ігор, продай е, брами світлої яйця". Кажу: ні, ми ставимо для себе, або ми провірили, нам не сподобалось. Я не хочу продавати. Якщо ми майстер грей продаємо схрещені з брамою, хтось там уже просить, дай, будь ласка, і в нас є можливість. Я людині відразу, у нас виход там сімдесят п'ять десь відсотків, у нас там вийшло дев'яносто, а даю сімдесят п'ять і кладу постійно в бонус. То кожну ситуацію, знаєте, можна Е, обговорити, як ви правильно пишете, але вона не захотіла її обговорювати, розумієте? Вона е, не пішла на е, компроміс, вона почала писати, з чим вона стикалася і все на світі. Але відео я так і не дочекався. От для мене, якби вона мені би скинула би відео, е, розуміло, е, знаєте, у нас би розмова без неї склалася е, зовсім не так. І тим паче ми займаємося не перший рік інкубацією, це якби ми там барани повні були і перший раз поставили інкубатор, ми займаємося, я ж вам показую це відео е, і все. То знаєте, така банальна історія, люди теж пишуть, е, ніхто не хоче подивитися. Є такі, що навіть пишуть, що е, ніколи не купляли ніде нічого, а якби тільки зайти би теж написати і не знають, як, яка причина. Я всім не можу там відповісти, яка причина, це треба сутками сидіти і всім виписувати. Е, я коректно, надіюся, пояснив, у чому причина. Погортайте, зайдіть, подивіться, тому що задайте собі ще одне, хочу зауважити, запитання. Сіком вона людям, вона каже, я небагато тримаю курочок, у мене всіх потрішки курочок. Тоді ж запитання, якщо у вас трішки курочок, а вас по сто, по двісті коментарів набирають відео, ось як сьогодні понабирали там проти мене хейт, і всі вас купили за місяць таку кількість яєць, той двадцять, той тридцять, той п'ятнадцять, тоді питання.
Ви ж кажете, що у вас там тридцять по сорок курочок, що ви не тримаєте по сто, по двісті. Щоб відправити таку кількість, це треба пів ферми мати. Значить, ви десь перекупляєте, значить, ви десь берете, чи займаються ваші родичі, чи може ви не одна цією справою займаєтеся, да? А у відео показуєте, що ви одні займаєтесь. Люди ж довіряють, я довіряю, ми якісь ставимо плани, ми теж якісь приміщення для цього робимо, ми ночами теж не спимо, бігаємо до того інкубатора, зараз теж блекаут, і світло вимикають. Розумієте, людина має перший раз запланувала поставити інкубатор, купила його дорогий, типу набирала акумулятори, все на світі, і тут бах, і такі яйця. Що вона вам може написати? Коли все так гарно оформлено, все написано, і одні ті самі оці драні пишуться е, коментарі. Да, є, багато пишеться коментарів, ті, що люди брали той рік, позапрошлий рік. А де цей рік? Де цей рік про браму? Покажіть мені про браму. Ті, що ви там другі заводи брали, мене це, ну знаєте, це вірю, вірю, що там вийшло. Де брама? Де? Нема. От просто нема. І в неї, якщо ти став експериментальні, де вони? Покажи курчат, де продали, куди продали, як вони виросталися. Бо я бачу відео один тільки брудер цьогорічний. То, що там ті два-три роки назад, мене це не хвилює. Якщо так само люди е, підтримують там і пишуть оцей хейт, оце все, так тоді поясніть, як ви до двадцятого грудня могли стільки вже набрати яєць, як ви тоді могли, е, Оксано, продати людям стільки яєць, якщо ж ви нікому не продавали, розумієте? Якщо ж ви тільки сім'ї формували, так тоді питання, що ви продавали? Ви вже ж теж розберіться, розумієте, що ви пишете, почитайте ви свої коментарі, почитайте пости, які ви пишете. Ви, ну, трішечки пишете, але ви, ви не розумієте. Це теж серйозна справа, тому що купив я у вас там двадцять яєць і там не оплоти, е, кількість якась, да, там хтось купив, хтось купив. І такі сотні людей назбираються, понімаєте, сотні людей. Е, і по вісімдесят гривень за яйце, я вважаю, ну а що, це непогано, важка лінія, все буває, все туди-сюди. Ну, розумієте, ну, ми люди теж не дурні і знаємо теж справу оцю інкубаційну і все на світі. Якщо тримати до тридцяти курочок брами, і знаємо всі прекрасно, як брама несеться, таке, то несеться, то не несеться. І щоб за п'ятнадцять днів людям, там, двадцятьма людям, двадцяти двом людям відправити стільки яєць, так тоді питання. У вас що там брама? В день по п'ять, по десять яєць курка кожна несе. Де ви їх тоді берете? Чому ніхто тут коментарі ті, що пишете, отут е, всі, всякі принизви все, а чому ніхто не задав таке питання? От просто задумайтеся. Я працюю з людьми і завжди я казав, я буду за всіх казати правду. Через що ми пройшли? Брали ми цей рік е, і в інших людей. Все було добре, Бувало всякого, бувало, у нас виключали там світло, і ми там були на роботі, не добачили. Буває всього. Але це така історія, я про неї би не розмовляв, розумієте? Ну, тому що хайпуватися мені не треба цей хайп. Абсолютно мені не потрібно, ми все самі працюємо, і мені ці хайпи, оці всі, хто мене знає, той мене знає. Кому я допомагаю, кому я, е, кого я підтримую, які ми маємо результати, з чим ми стикаємося, кому я сіки допоміг, одиниці людей сказали дякую, розумієте, і не потрібно мені там, щоб вдячності мені там знімали, який там я суперовий чи не суперовий. А то, що ви там ну, оскарбляєте, там лізете до фамілії, там принижуєте мою жінку, там пишете, що там з таким і з таким живе. Ви знаєте, це ви робите тільки дур, ну, дурне, розумієте. Це так люди, люди не працюють. І не е, спутуйте, е, коли я сказав, що там секта, е, усі секта. Всі секта, да, я сказав, ті, хто пишуть. Ті, хто пишуть, це я так і написав, да, ті, хто пишуть оці коментарі і не надають відео, бо такого просто не може бути. Тому що тут е, запутана оця брехня, розумієте, от я вам уже стільки назвав оцих причин, то слухайте мене, не слухайте. Мені все рівно, що там пишуть, ти застяв, ти там повидаляв відео. Я нічого не видаляв. Скури наше хобі, мої відео були вдалені. Е, у мене на постові накидали скарги, а адміністрація головна Фейсбука мої відео поубирали, що там сквернить воно людину, чи там, ну, коротше, що там просто портиться там контент і все, все. Я ось вийшов, я от перед вами, я зняв, я все показав. Тож, будьте добрішими, хочу сказати, хто займається, займайтеся яйцями, але будьте тіше, трішки добросовісними. Показуйте хоча б відео, що у вас виходить, а не так ви надивилися січо зараз, да, там, і шуруєте там ціни по сто, по сто двадцять гривень за яйце, а тоді, ну, а що буває перевозка, там мінус десять, це нормально, це, а що ви хочете, важка лінія? Ми нічого не хочемо. Але це, це не двадцять гривень яйце. І ми повинні отримувати качество. Якщо ви висилаєте інкубаційні яйця е, по сорок п'ять грам, то що ви хочете, яке там буде тоді курча, що з того з курча е, вийде через місяць? От ви просто задумайтеся, тому що хоча б повинно бути п'ятдесят п'ять грам, а не рознобой. Розумієте, по шістдесят сім до сімдесяти грам і все на світі. Коли е, великі є ум'ятини на яйцеві, що е, видно просто е, углибини такі е, великі, що шкарлупка, вона ж, е, знаєте, дуже вимнута. Це теж багато про що свідчить. Хто розуміється в курях, той зрозуміє, про що е, Я розповідаю. Тож, друзі, отак коротенько вийшов, коротенько вам розповів. Нікого я не хочу, не Оксану Романів, не хочу нікого не принижувати, нікому я нічого не погрожував. Я вважаю, у кожної людини є своє слово. Так само про мене може хтось висловити слово. Не завжди в нас усе буває якісна. Людина телефонує, ми завжди розберемося в любій ситуації, буваємо десь щось і ми накосячимо, але ми йдемо на компроміс. Ця людина не пішла. Вона сразу заблокувала, пішла, опублікувала і все. Це її право. Це її право, і багато тих людей, хто там позаходив, по-справжньому написав, а багато людей просто ніколи в неї нічого не купляли і просто поскарбили там мене і понаписували, що там що попало. І просто от отак. Хто купляв, той мене зрозуміє, про що, бо багато зараз подивиться відео і м, пойме, про що я м, порозповідав і назвав такі примери. Там тридцять перше грудня, двадцяте, от е, самі трішечки е, задумайтеся. За решту курочок, да, я бачу, що люди скидують відео, що з цього виходить, що люди позапрошлий рік скидали, що люди той рік скидували. Про браму, вибачте мене. Все, мене цікавить одна брама. Я готовий був у неї купляти на постійній основі, хоч би там і ціна була і сто тридцять гривень за, за яйце, мені було без різниці. Відео я не побачив. Вивчив цю сторінку, побачив, чому раніше не побачив, ну тому що і не побачив. Бачу, люди пишуть, вроді все добре. Коли зіткнувся, що мені не надали ніякої відповіді, там проблеми, проблемний, я не проблемний, я справедливий. І не люблю, коли е, хтось когось, знаєте, гріє. І шукає там кучу тих дешевих оправдань, оті робить скріни там, де не, не числа немає, ніде нічого, якісь фото, просто якісь фото. Коли стоїть той самий інкубатор, що вона закладала, і біля нього поставила лоток яєць і сфотографувала. А ну мені скажіть, будь ласка, коли ви яйця просвічуєте, ви що достаєте з інкубатора всі яйця, просвітили, склали в лоточок, зняли фото і потім назад ставите в інкубацію? Розумієте? Це... Це бред. Тож, усім успіху, дякую за розуміння. Хто не розуміє, той не розуміє, а ми працюємо так. Тож, надалі будемо працювати. Запам'ятайте моє обличчя, проблемна дуже я людина, не продавайте мені яйця. Я замовлю за кордону. Є в мене хороші друзі, знайомі, які без питань мені не відмовлять. Також Якщо кому потрібно, я можу і безкоштовно і курчаток подарувати, і курочок. Зараз в людей різні є проблеми. Не кожен може собі купити. Багато хто й звертається, можливо, сюди він зайде і він напише. Хто звертається і ліки потрібні, нема за що купити, я всім допомагаю і не беру за це кошти. І якщо десь ми у чомусь накосячили, я завжди відправлю посилку і товар за свій рахунок, чи я щось забув покласти в бокс, чи, чи лібо що, розумієте? То ми працюємо так, все в профілю є, погортайте і подивіться. А кому не цікаво, відписуйтеся, не дивіться мене, щоб оця морда вас не роздражала, вуха мої здорові і оте все на світі, понімаєте, єврейську морду, як ви мене там, пишіть, що хочете. Я ж кажу, на таких я, знаєте, клав і клав і клав. А за кораблем мене не треба відправляти. То, хто відправляє, я бажаю йому туди ж і бігти за ним. Тож, ну, в кожного є свій час, в кожного є своя практика. А я завжди перед вами і завжди виходжу в прямі трансляції, і в TikTok прямі ефіри, і кожен мені може задати запитання. То чомусь ми працюємо. Але всьому своє время. Той, хто нагрівається і е, грається такою фігньою, рано чи пізно воно стучить у двері. Запам'ятайте це. І я така людина, е, не одна. І розумієте, я теж можу постукати до любого, хто буде там займатися такою дурньою і надурювати людей, тому що кожен тратить гроші і все. І повірте, і надалі воно буде це вилазить. Оця проблематика, що я підняв, вона почне вилазити. А то, що, звісно, там збурилися всі, е, бо багато хто продає яєць, багато хто перший раз тільки продає яйця. І позаходили там, де по два, по три бала в них усього, і тільки вони недавно зареєструвалися. Давайте відео. Продаєте яйця, показуйте відео, цьогорічне відео, а не показуйте трьохгодічне відео, або якийсь вам там кум, сват, брат зняв. Показуйте своє, що у вас вийшло, щоб люди вірили, щоб люди бачили. Отак. А так бувають всякі форс-мажори, не завжди доходять посилки, все ми розуміємо, це все можна е, уладнати. Але ніхто там не хоче там наігратися і щоб комусь хтось повертав, і мені не потрібні ті кошти. Я можу її ще докинуть коштів, якщо мало. Тож, всім гарного вечора, миру нам і добра. Займайтеся, гарних курочок, гарних вам результатів. Всім дякую, хто мене зрозумів, хто не зрозумів, то це ж таке. Так що хай всім щастить.